Якими були попередні 7 днів для України, яка воює, та для вітчизняного сектору національної безпеки та оборони? Про це у своєму щотижневому огляді ексклюзивно для Gazeta.ua розповідає військовий експерт та письменник Валентин Бадрак. Пане Валентине, раді вітати.
Отже, огляд подій за тиждень від 4 до 10 березня від Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння я хочу презентувати сьогодні нашим глядачам. Передусім, чим був характерен тиждень, що пройшов. Можна сказати, що відбувалося певне таке позиційне мисливство, я б так би назвав би це, тому що на тлі того, що ну, не можна сказати, що на лінії зіткнення все стало тихо і суто позиційна війна, але переважно такі точкові дії відбувалися, і вони більше змістилися від самої лінії зіткнення до пошуків сторонами, будемо казати так, можливостей знищення оборонного потенціалу на досить солідній тактичній глибині. Ну, передусім, якщо брати українські успіхи, то слід відмітити, що саме минулого тижня відбулася дуже потужна масова атака дронами, і фактично це, напевно, чи не вперше така кількість дронів до 50 одиниць повітряних машин, дронів-кілерів було використано, і це дуже масована атака. Це атака, яка відноситься до застосування москітних стратегій і фактично є дуже показовим ефектом не тільки за результатом, а й за переходу до таких загальномоскітних атак, коли використовуються групи дронів. Ну, є думки зараз, вони такі суперечності є, але є висновки, зокрема, за переглядами знімків супутника роблять висновки, що таки А-50 дуже вагома ціль для нас, дуже важливий літак, це літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління на базі Іл-76, і Він, очевидно, був дуже серйозно пошкоджений. Чому я акцентую, що на базі Іл-76? Тому що це відноситься до військово-транспортної авіації. Для Росії зараз надважко відновлення і самих систем оцих дальнього радіолокаційного спостереження і управління, так і військово-транспортної авіації. Тому це дуже вагома атака. З іншого боку, на лінії зіткнення відбулася дуже цікава подія. Знаємо, що останніми місяцями, навіть під час штурмів Авдіївки, противник не використовував військову техніку для того, щоб атакувати, а більше використовував легкі штурмові групи, причому невеличкі автономні групи, 10-12 людей, і лише в деяких інколи використовував більше, ніж рота. А от зараз під час цього тижня відбулася така атака з застосуванням аж 18 одиниць військової техніки, це танки, бойові машини, бронетранспортери. І що цікаво, що дуже пильно спрацювала українська розвідка на полі бою, да, тобто військова розвідка, і дуже чітко було організовано знищення. З 18 було 16 одиниць техніки знищено, і це дуже вагомий результат. І це свідчить про те, що фактично утворюються сірі зони, де противнику не дають можливості використовувати важку техніку, і її фактично знищують. І противник цих сірих зон дуже побоюється. Але з іншого боку, противник почав більше використовувати безпілотники. В нього покращилась різко ситуація з розвідкою і з оперативністю наведення різних систем. Ну, зокрема, минулого тижня вперше за 2 роки війни українська армія втратила рсзв «Хаймарс», реактивну систему залпового вогню. Це велика втрата, безумовно, і фахівці вже провели розбір і вказали, що дійсно за 40 кілометрів була виявлена система «Хаймарс» від лінії зіткнення, і її ураження відбулося фактично через те, що ворог був недооцінений і що ворог зміг дуже швидко, ну, що чекала система наведення, не переміщувалась, не змінювала бойової позиції і у такий спосіб надала можливість свої координати зафіксувати і, ну, фактично дозволити противнику здійснити знищення такої системи. Так само зараз точаться суперечки щодо того, чи були знищені дві пускові установки «Петріот» українських сил оборони. На цьому наполягають у противника, і у загарбників кажуть, що 9 березня було знищено саме балістичними ракетами від Іскандеру, були знищені такі пускові установки, знову-таки на достатньо великій відстані від фронту. Це дозволяє зараз сказати, що почалось системне мисливство на потужні системи, і треба ну, фактично здійснювати якісь заходи безпеки для того, щоб унеможливити подальші такі акти. Потрібні швидкі переміщення, потрібна розвідка на упередження. Ну і, звісно, дуже важлива зараз допомога в розвідці з боку партнерів не тільки для наведення на ціль, а і от для захисту різноманітних важливих систем. Що дуже важливо зараз, етап десь з лютого почався, і він зараз набирає обертів, що обидві сторони дуже швидко модернізують озброєння. Противник дуже активно пішов шляхом модернізації ще радянських старих авіаційних бомб у плануючі керовані бомби, і минулого тижня було зафіксовано навіть появу у ворога такої зброї, як аналог GBU-39. Це керована бомба американського такого походження, яка використовувалась завжди в авіаційному варіанті, але у нас вона використовується і завдяки установкам HIMARS. І вона фактично перетворюється на таку ракету-бомбу. Да? Так само пристосували бомби і для РСЗВ «Торнадо» у противника. Знаємо, що «Торнадо С» тільки почав серійно вироблятися, але ворог робить, ну, такі ну, потужні, будемо казати так, зусилля для того, щоб пришвидшити його появу масово у військах. Взагалі-то у противника, і це фіксують і західні медіа, і різноманітні структури, фіксують, що там дуже активно відбувається такі нарощування. Ну, зокрема, військово-промисловий комплекс працює на повну катушку, і от сьогодні CNN повідомила про те, що в Росії виробляється більше артилерійських боєприпасів, ніж Сполучені Штати і Європа виробляють для України. Але не все так просто. Європа почала просипатися, прокидатися, і ми знаємо, що чеська ініціатива закрита фактично, і Петр Павел, президент Чехії, повідомив, що буквально через кілька тижнів з'являться 800 тисяч снарядів в українській армії. Це на кілька місяців. Ну, нам потрібно 2,5 мільйони на рік.
то 800 тисяч – це дуже солідний шмат такий. Якщо додати до них 170 тисяч снарядів, які пообіцяли нам передати з тих, що виробляються загалом Європою, це і французька компанія Nexter, це і норвезька компанія Nammo, це в Чехії, Болгарії. От якщо це все взяти, то ну, фактично можна сказати, що пішла ситуація і крига зрушилася, да, у питанні з подолання дефіциту артилерійських снарядів. Що тепер дуже важливо на майбутнє? На майбутнє надзвичайно важливим є це створення умов, коли Європа подолає свій власний егоїзм, особливо на тлі того, що відбувається зараз в Америці. Ну, чергову заяву зробив тут Орбан, очільник угорського уряду, який сказав, що Трамп не буде надавати жодної копійки на підтримку України. І тобто, фактично, Європа робить правильно, що вже ну, десь в умі викреслила Трампа з числа донорів і працює над тим, щоб підготуватися до війни самостійно. Згідно з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, це має бути здійснено протягом 5 років наступних, але мені здається, що вона тут ну, занадто дає великий термін часу, йдеться, на мій погляд, про десь 1,5-2 роки. І треба дуже пришвидшити, будемо сказати так, підтримку України. Про це всі кажуть, але егоїзм не дозволяє фактично перейти до поставок своїх високотехнологічних озброєнь. Я кажу не тільки про крилаті ракети «Таурус», я кажу і про можливість так само, щоб Євросоюз викупив у окремих країн ракети, скажімо, ракети «Атакамс» до «Хаймарс», вони є в Польщі, вони є зараз в Румунії, їх можна придбати в Туреччині, їх можна придбати в Арабських Еміратах, в Бахрейні, в Кувейті. Це достатньо солідна кількість ракет, можна було б пару сотень набрати для України, в тому числі таких, які б'ють на 300 і більше, на 300 кілометрів. Але не тільки можна працювати над тим, щоб Україна отримала дуже потужні комплекси. Ну, наприклад, зараз от стало відомо, що головкома Чорноморського флоту фактично, ну, головкома замістили в Росії, головкома військово-морського флоту Росії. І, власне, це пов'язує з втратами Чорноморського флоту, з тим, що, ну, фактично до 40% наближаються втрати кораблів Чорноморського флоту. І це стало такою причиною. Мені здається, що для того, щоб завершити оце справедливу цю роботу, треба було б отримати, наприклад, від Польщі берегові ракетні комплекси Naval Strike Missile, а від Норвегії отримати надпотужніші, найкращі у світі катери типу «Скьольд» з цими ж ракетами НСМ, які б'ють на 185 кілометрів і дозволили б нам знищити Чорноморський флот. Отже, на цьому буду завершувати. Не буду зараз казати про F-16, які мають в липні прийти перші в Україну, а скажу тільки, що цей тиждень буде досить суворим і досить неспокійним, тому що наближається оця опереточна постановка з так званими виборами в Росії. І на кінець тижня якраз буде оця театралізована вистава відбуватися. Тому нам треба збільшити свою пильність, збільшити свою увагу і, звісно, бити ворога високоточними ударами. От з цими побажаннями я завершую підведення підсумків тижня і хочу побажати більш спокійного тижня, хоча навряд чи це відбудеться.